Назвіть себе, будь ласка.
Сидоровець Юрій Олександрович,
А де ви мешкаєте?
П Г Т Черняхів Житомирської області.
Що ви можете сказати про нещодавній вибуховий вирок?
Ну, цей вирок він длився майже, майже п'ять років.
Суди йшли?
Да, йшли суди, все ніяк вони не могли, то адвокати відтягували, все затягували навмисно ці всі суди.
А хто з ким позивався?
Позивався я з працівниками міліції. Два працівники міліції – це працівники ОБНОНа Житомирського, це лейтенант Кауркін і капітан Завалінський.
А що таке обнон?
ОБНОН – це працівники по боротьбі з, не, з незаконним обміном наркотичних, наркотичних, е...
Ну, наркотики, одним словом, та психотропні засоби.
да, ну все, да, це цих наркотиків, да.
А, то це працівники оцього відділу, да? По боротьбі?
Да, це, да, два працівники цього відділу і третій працівник, він взагалі ніякого не мав до цього відношення, він просто експерт по Коростишівському, Черняхівському, Радомишльському, Волинському району, просто експерт, який виїжджає там на вбивства і так далі і тому подібне. А це вони просто-напросто вони були друзі, вони сконспірувалися, це ще було дві тисячі, вже навіть не пам'ятаю, в якому році, ну це вже почти що п'ять років назад. Це вони так вирішили, щоб взяти пару рублів, але їх не вийшло.
В чому їх звинувачено?
Їх звинувачено е, в, при, в перевищенні служебних, е, служебних повноважень, е, ви, вимагательство і взятка, чи як воно там вже називається, воно таке от. Що.
Ну, а отак, якщо сказати просте, простою мовою, що було взагалі?
Ну, що було? Вони приїхали в дванадцять часов ночі без належних всяких документів до мене додому, де я проживав на Урицького, тут П Г Т Черняхові, без будь-яких належних документів, без нічого.
До кого? Так.
Почали робити обиск, не зважаючи взагалі ні на які заперечення чи ще що-небудь. Не зважаючи на те, що в мене стара мама була вже, вона на даний час покійна, що їй на той час було сімдесят два роки, що хотіли скору визвати, вони нічого не давали, ніяких ні бумаг, нічого. Потім вони, нічого не, не знайшовши, вони сказали, що подкинуть наркотики. Так як я раніше був судимий, я знаю, що це воно таке. Вони потребували мене дві тисячі, це було на той час. Я сказав, що в мене немає грошей. Я подзвонив своїй сестрі, подзвонив брату. Брат зараз на даний час вже теж покійний, він теж проходив свідком по цій справі.
Ну, на той час я знайшов сімсот гривень, і на той час у мене був те- телефон марки Samsung ем шістсот десять, який коштував дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це вони все забрали, я тільки успів забрати свою карточку. І все, вони це все забрали, на дру-, на слідуючий день вони мали приїхати забрати е, остальні гроші, так, щоб їм було дві тисячі. Все, вони забрали це все і поїхали.
А як же ж їх зловили? На чому вони попалися?
А, чесно вам сказати, я навіть не знаю, на чому вони попалися, тому що на другий день приїхали працівники ес бе у. От.
Ви кудись звертались?
Це не я звертався, а це моя покійна мама пішла до моєї рідньої, ну, до своєї сестри, це моя рідня тітка, моя, моя хрещена. От. І через мого двоюрідного брата, який він у Житомирі, ну, вона пожалувалась йому, що так, отак, що приїхали ми з похорон, нас тут не було троє суток, ми приїхали з похорон, що працівники міліції отак от, отак от зробили. Він позвонив в ес бе у, приїхали хлопці, сказали, що ми все знаємо. Все, я без всяких заперечень, я дав свої покази. От. І так як я їх нікого не знав, але мого покійного брата жінка одного узнала, так як він з Черняхова, і вони проживали в одному домі і в одному під'їзді. От, то я, ну, я назвав фамілію одного, і вже через цього одного вони вже всіх виявили, всіх остальних.
Скільки розглядалася справа?
Почти що чотири з половиною роки.
Угу. Вирок який?
Як що я був, коли запрошував, коли прокурор запрошував, по трьом статтям Костриці було запрошено десять років, але як більш тяжке покриває більш менш м'яке, то було запрошено п'ять років. І всім трьом було запрошено п'ять років на отстрочку три роки. п'ять років на три роки з отстрочкою приговора.
Тобто їм дали по п'ять років позбавлення волі, так?
Да, з отстрочкою на три роки.
Чи умовно, чи як?
п'ять років позбавлення волі з відстрочкою приговору на три роки.
Ага, зрозуміло. Коли це було засідання суду останнє?
вісімнадцятого числа в чотири часа дня. В шістнадцять нуль нуль.
вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, так?
Да, вісімнадцятого грудня. Да, сімнадцятого числа, сімнадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого це було, е, за, це було їм запрос, всім їм запрашували, прокурор їм всім запрашував ці от такі от срока, а вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року в шістнадцятій годині їм був е, вже проголошений вирок.
Тобто вони на волі залишились, фактично.
Да, всі залишилися на волі.
Це житомирські міліціянти чи черняхівські?
Е, один черняхівський міліціянт, який він, е, він капітан в званні, він експерт, і два житомирських міліціянти – це працівники ОБНОНу. В званні лейтенант і капітан.